Всім привіт! Сьогодні шосте вересня, а це означає, що цього дня ми святкуємо День міста Сум. І в цьому відео ми хотіли би вам розповісти, наскільки це місто може бути по-справжньому цікавим, пройтися по дуже чудовим та красивим містам і просто розказати про те, наскільки це місто може бути чудовим.
Ходячи по сотні, ви можете побачити архітектурний шедевр в честь Тараса Григоровича Шевченка. Ця статуя дуже миловидна. Ми, мешканці міста Суми, дуже вдячні йому.
Позаду мене стоїть пам'ятка в честь сумського діяча Харитоненка Івана Герасимовича, яку нещодавно небайдужі мешканці міста Суми привели в порядок.
У молоді Сум існує стереотип, що Суми – місто бидла. Але ми з цим абсолютно не згодні.
Також хотів би сказати пару слів про наш міський транспорт. Він абсолютно чудовий, прекрасний, геніальний, топовий, імбовий та всі інші синоніми, які ті я тільки маю. Маршрутки та тролейбуси, на яких я їжджу майже кожен день, я вважаю абсолютно геніальними у тому сенсі, щоб довести мене від точки А до точки Б. Окрім цього, ціна п'ятнадцять гривень я вважаю абсолютно оправданою та вважаю, що це ідеальна ціна для того, щоб довести мене в таких умовах, які я маю в звичайній маршрутці. Дуже дякую, звісно, нашій державі за те, що у нас є така можливість.
Макдональдс – це крутий фастфуд-центр, який закрився. Але у нас є альтернатива К Ф С.
Також я хотів би сказати про наші неймовірні дороги та пішохідні переходи. Якщо б я зараз не подивився назад, то мені, скоріше всього, був би кінець, але попри це, я хотів би сказати, що наші дороги знаходяться на дуже високому рівні, а, в принципі, навіть європейській. І доки я переходжу зараз цей пішохідний переход, машини можуть спокійно їздити по дорогам без ніяких...
Дякую компанії K F C за те, що вони досі працюють в прифронтовому місті.
Дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо ви справді це зробили, ви, по-перше, бачите на практиці, як ми їдемо на е, сумському міському транспорті. А по-друге, ви повністю додивилися це відео. Я вам дуже дякую, що ви повністю змогли побачити всі плюси Сум, як ми розповідаємо, і дійсно зрозуміти, наскільки це місто може бути справді.
Дуже приємно. Хочеться його вшанувати. І хочу ще вам передати таку інформацію, що як
Нехай наше місто процвітає. Підтримуйте шосте вересня, День міста Суми.
Друзі, всім велике дякую, хто подивився це чудове відео. В цьому відео ми показали, як виглядають Суми під час війни в дві тисячі двадцять п'ятому році. А ну і всіх з днем Сум!